Ну, от ми з Олегом говорили про те, що ми зараз такі науковці, тому що вигадуємо, ну, не вигадуємо, а кажемо про так, створюємо теорії про дежавю.
Створюємо теорії, слухай, то так називається.
А от я, як науковець новоспечений, хочу не погодитися з тими науковцями, які сказали, що кохання – це хвороба. Ну що це таке? Взагалі психічне захворювання якесь. Ні, кохання – це прекрасне почуття. От, шановні науковці, якщо ви не знаєте, я вам кажу, що кохання – це прекрасне почуття. І казати там, що це хвороба якась, не треба.
Ну, от бачиш, на чому базувалася твоя теорія, я поки що не знаю, однак думаю, що там певний життєвий досвід, він таки наштовхнув тебе на такі от думки. Хоча, знаєш, кожна людина по-своєму може до того поставитися. От є немалий прошарок населення, людей, які говорять про те, що, мовляв, взагалі кохання не існує. І, можливо, десь там на якомусь рівні вони в тому числі праві. То вже дуже глибока тема для дискусії. Я думаю, що ми її залишимо якось на інший раз і запропонуємо, власне, до обговорення у програмі «Екватор ночі».
Говоримо про те, так, а вже вони вже говорили про це, тому потрібно просто в повторі подивитися.
Якось іншим разом. Можна ще раз.
Ну, я пропоную поговорити про те, що є, існує зараз, але просто може скоро зникнути і просто перестати існувати. До речі, ні, я не про кохання, я про нашу планету кажу зараз.
А ти про кохання? Ще більш глобально ми взяли, ось так, втішно, ти знаєш. Добрий ранок, Запоріжжя, наша програма називається. Замітьте, шановні. Стосовно нашої планети, ну, знову ж таки, науковці підрахували, то не ми з тобою, бо ми з тобою ще до тих широт не доросли. От, та, слава Богу, між іншим.
Ми ще такі починаючі науковці, так.
Так от певні науковці підрахували, що, можливо, до року 2030-го, якщо населення Землі буде використовувати ресурси з тими темпами, які використовує, власне, зараз, тобто я говорю і про корисні копалини, і про багато інших надр Землі, до 2030 року все це може просто зійти на нівець і може очікуватися навіть певна катастрофа. Ну, в принципі, зараз вже є перші такі передпосили, я би так сказав. Ми добре знаємо, що така країна, як Голландія, вже стоїть на насосах, адже вона є нижче рівня Світового океану, і це теж велика проблема. Ну, я думаю, що з цими проблемами варто боротися і науковцям, і, можливо, навіть урядникам багатьох країн, адже немало країн, от, зокрема, можемо сказати, що такі маленькі країни, як Катар, Кувейт і Об'єднані Арабські Емірати найбільше споживають тих самих ресурсів земних, і це є дуже така от глобальна проблема. Там, до речі, проблема ще в тому сенсі, що і люди, зокрема, поживають дуже багато, та?
Так, дійсно, ми використовуємо на 50% більше, ніж Земля нам пропонує. І от про що казав Олег, що до 2030 року ми просто можемо стояти на краю прірви і не знати, куди йти, бо нема з чого брати ресурси. Так, дійсно, планета буде просто, ну, скажімо так, Природньо знищена.
Живитися, власне, так. Ну, що тут можна сказати? Менше їсти, менше купувати одягу, менше застосовувати якісь одноразові вироби у вигляді там тарілочок, пластикових торбочок, пакетків і так далі. І, можливо, кожен з нас, принаймні на одну якусь йоту, на 1 міліграм зможе змінити всю ту ситуацію. Ну, а вкупі, знаєш, гуртом і батька бити легше, як кажуть давні українці.
Так, дійсно, ну, просто ми можемо підсумувати, що якщо не будемо щось робити у цьому напрямку, то буде дуже похмуро у нас майбутнє, і тому треба замислитися вже зараз, щоб не дочекатися до 2029 року і думати: все, залишився рік, що робити?
Ну, я навіть не знаю, що в цьому контексті.
Ну, я так,
Немало, до речі, фільмів про це було знято, доволі цікавих, і немало книг написано, таке філософське питання. Ну і поки ми з тобою будемо тут думи думати, ти ж сказала, що треба замислитися, пропоную послухати музику. Тож